Друзі, всім привіт! Неділя, а значить, рубрика «Все ясно» і я, Олексій Гончаренко. Зараз поговоримо про те, що відбувалося на цьому тижні, в деталях, з інсайдами. Не перемикайтесь. І так, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, коментуйте, а ми будемо починати. Ну, цей тиждень, безумовно, до речі, знову похолодання. Ключова історія. Не буду входити зараз в історію про перемовини. Ви знаєте, що у нас все ясно, це про внутрішньополітичну історію. Але буквально два слова. Очевидно, що перемовини на певній паузі. Очевидно, що по ключовому питанню, питанню Донбасу, немає компромісу і домовленості, і тому Зеленський почав оцю свою знову включати потужність. В кінці тижня в країні фактично відбувся блекаут або каскадні масштабні відключення в багатьох регіонах, в принципі, в усіх регіонах України. Причини, ну, виснаження системи внаслідок російських атак постійних. І зараз вже, знаєте, люба навіть дрібниця може стати дуже перетворитись в складну проблему, що і, власне, і відбулося. Тому ситуація непроста. А нагадаю про те, що чому ж російські удари виявилися такими ефективними цього разу проти енергетики. Ну, вони концентрувалися, це зрозуміло. Але, на жаль, виявилося, що на будівництві об'єктів захисту для енергетики крали всякі друзі Зеленського, типу Міндічі, Карлсони, Рьошики, ну всі вони. І уявіть собі, скільки можна було б набагато більше захистити енергетики. Ну, зрозуміло, що важка і дійсно цього разу сувора зима дала результати, але я нагадаю вам, що крім захисту ще ППО. А от ППО, знаєте, коли оці шахеди, які летять, це не балістика, і не з надзвуковою швидкістю вони летять, і перелітають через всю країну, щоб долетіти до Києва, іноді летять через Україну до Львова. Як це відбувається? Ну, одна з причин, тому що з ППО Зеленський познімав людей. Я кажу Зеленський, ну, типу, це був не Зеленський, я не знаю, Сирський, але верховний головнокомандувач у нас Зеленський. І або він не знав, що відбувається, ну, це смішно, тому що я максимально тоді підіймав цю тему, коли забирали людей з ППО, фактично підриваючи цю систему ППО, яка могла нищити оці ворожі дрони на відстані до великих міст, ще перед ними. Вона була дуже суттєво ослаблена, правильно, тому що була провалена мобілізація, правильно, якою займається ТЦК, за який теж відповідає Зеленський як верховний головнокомандувач, бо Система ТЦК входить в систему командування сухопутних військ і напряму підпорядковується Зеленському. Ну і як вирішення цієї проблеми, в Зеленського ж як все вирішується проблеми? Тут і на зараз. Про стратегію взагалі ніхто не думає. Не вистачає людей в піхоті, та давайте туди ППО, техніків з повітряних сил і так далі. Результати? Результати вигрібаємо зараз, але ж результати його вони будуть колись, а він же ніколи не думає наперед. Ну і маємо, врешті-решт, те, що маємо. Ну а паралельно хочу звернути вашу увагу на декілька людей із команди Зеленського, які себе дуже показують показово, вибачте за тавтологію, але ну, інакше і не скажеш. В умовах надскладних, в яких опинився в першу чергу Київ, наш найбільший мегаполіс, наша столиця. Там, значить, ви пам'ятаєте, Кличко закликав виїжджати з Києва, а вони тут влаштували цілу кампанію, значить, що от негідник Кличко, позорисько, як це цей Бахматов і інші, значить, як це виїжджати з Києва. Чесно кажучи, не знаю, а що, тобто в Києві сидять люди дуже часто без води, світла, без опалення. Якщо ці люди можуть кудись виїхати, де в них буде світло, вода, тепло, то що в цьому поганого? Ну і перечекати дуже складний час в якомусь іншому місті чи за містом. Ну, просто, на жаль, в багатьох нема куди їхати, і це інша історія. Але якщо в людей є куди виїхати, то що тут такого? Чи краще, як Бахматов, сміятися з бабусь, які ледве ходять по тротуарах, чи закликати рити вигрібні ями в Києві прямо серед багатоповерхівок, чи пользуватися кошачою присипкою? Що він там ще, цей Бахматов, насоветував? Нагадаю, Бахматов – це Деснянська районна державна адміністрація, теж прямий призначенець Зеленського. Ну, класика. Тобто спочатку провалили повністю ППО, провалили захист енергетики, потім, коли із-за цього люди почали страждати, то давайте рити ями, пользуватися кошачою присипкою, а ті, хто хочуть виїхати з Києва, значить, ті, що, боягузи чи що, ну якийсь ідіотизм. Люди мають бути там, де в них є базові речі, і це ж зрозуміло. Йдемо далі, ще один дружок Зеленського, і зараз я про ще двох розповім. Їх об'єднує те, що я обох викликав на засідання тимчасової слідчої комісії, яку я очолюю, яка відбудеться наступного вівторка. До речі, запрошую всіх подивитися, думаю, буде цікаво. Я поговорю зараз про Баканова і Мілованова. Іван Баканов, колишній очільник СБУ, людина, яка, ну, там повністю провалила роботу в СБУ, при якому в СБУ звивело ціле гніздо російська агентура. Це ще ми будемо сподіватися, що сам Баканов до неї не відноситься. Дай Боже, щоб він до неї не відносився. Але те, що він ніяк не завадив тому, щоб вона розгорнулась в СБУ, багато що про нього говорить. Врешті-решт, там і всі ці Кулінічі, Наумови і іже з ними. Результат – ворог, який пройшов спокійно, ворог, який захопив південь України, в тому числі по причині от таких от зрадників Служби безпеки, а ті, які там тікали і так далі.
Так от цей Баканов, ще останнім часом з'явилася інформація, бізнесмен Сергій Ваганян дав такі покази публічні, що Баканов там брав гроші мільйонами, що він йому їх давав, ну і так далі. І що далі відбулося? Ми викликали Баканова на ТСК. І тепер нам відповідає Національна поліція, що вони не можуть знайти Баканова. Де знаходиться громадянин Баканов, не знає Національна поліція України. Ще раз, це друг Зеленського, колишній голова СБУ, однокласник, однокашник, кум, брат, сват, 95-й квартал і так далі. Не можуть знайти Баканова. Ще один персонаж – Тимофій Мілованов. Цей, нагадаю, був міністром економіки, був радником Єрмака, був членом наглядових рад «Енергоатома», який в той момент піляв Міндічем, як ми тепер знаємо, Укроборонпрому, там, я думаю, що у нас ще попереду сумні відкриття. Так от цей Мілованов, людина, яка працювала на державу, отримувала мільйони від держави Україна. Все тому, що він дружок ще один Володимира Олександровича Зеленського. От коли його ТСК моя викликала, а повторюсь, він був членом наглядової ради «Енергоатому», то до нього є тут конкретні питання, то він спочатку просто не з'явився. А потім, там, коли я почав про це казати публічно, і ми вже знову Національну поліцію підключаємо, вона була вже в нього вдома, на роботі, повідомили йому. І кажемо: Милованов, приходи. То він почав писати такі коментарі в соцмережах матюками, значить, там, що куди треба всім піти, замість того, щоб йому йти на ТСК. Друзі, що я вам хочу сказати, що, ну, ви знаєте, це настільки якась глибока, ну, неповага до парламенту, а саме головне до людей, які цей парламент обрали. Такої ніде ви в світі не побачите, особливо від Мілованова, який претендує, що він ж професор, президент Київської школи економіки. До речі, це хороший навчальний заклад Київська школа економіки. І мені зараз просто соромно за Мілованова перед професорсько-викладацьким складом і студентами Київської школи економіки. Це він їм такий приклад показує. Це так треба комунікувати, посилаючи всіх на три букви. Так треба відноситись до парламенту, до своїх обов'язків. Класний приклад, однако. Це Мілованов, який по поводу і без повода згадує Сполучені Штати Америки, де він там працював, викладав. В США, коли викликають людину в Конгрес на комітет, будь-який, то вона ж навіть думки не може з'явитися, не прийти. Приходить Рубіо, держсекретар США, він там як на роботі в Конгресі, ходить по комітетах, доповідає, відповідає на питання, і нікого це не дивує. Рубіо – це держслужбовець. Цукерберг – один з найбагатших людей світу, чи CEO Тіктока. Їх викликають на Конгрес, вони тут як тут. Це, напевно, єдине місце в світі, де можна побачити Цукерберга в костюмі. Тому що повага до Конгресу, як можна не прийти? При тому, що він ніколи не працював на державу, да, супер багата людина, супер величезний бізнесмен. І І тепер от ці всі, подивившись на все це, Мілованов, от не такі приклади, Мілованов показує, що, значить, типу, можна на три букви всіх посилати, да і все. Тимофію, чекаю 3 лютого на засіданні ТСК. Припиняй займатися цією дурньою і ганьбою. А якщо ні, ну буду застосовувати вже всі механізми, які дає закон, для того, щоб парламент поважали. А поважати парламент – це означає поважати людей, які цей парламент обрали. Громадян України, від яких ти, Тимофій, отримав мільйони на різних посадах. А от ефективність твоєї роботи викликає багато питань. І оце всі, друзі, от я сьогодні там Бахматов, Мілованов, Баканов. Це така, ми сьогодні обговорили тільки таку троїцю, але дуже показово, які працювали на різних позиціях, які є абсолютно якимись, ну, безвідповідальними, нахабними. Ми сьогодні не говорили про Міндіча, Шміндіча і інших друзів Зеленського, Чернишова і так далі. До речі, Чернишов навіть прийшов на ТСК, коли ми його викликали. А оці ні. Тому, друзі, будемо наводити з цим всім лад, бо так не можна. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, а ми тримаємо стрій.